Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Повернення героїв. двісті бійців сто двадцять восьмої бригади приїхали додому із зони АТО. Щоправда, лише на десять днів. Зима настала. Як адаптувати свій організм до холодної пори року? Снігові замети та низькі температури. Чи готові рятувальники до надзвичайних ситуацій? Гарна музика задля гарної справи. В Ужгороді відбудеться традиційний джазовий фестиваль. Цього разу із благодійною метою. Ужгород готується до свят. В обласному центрі встановили першу міську ялинку. Повернення героїв. В Мукачеві кількасот людей зустріли закарпатських військових на центральній площі Миру. Родини, школярі, перехожі з плакатами, державними прапорами під супровід оркестру зустрічали відважних військових. Всі хлопці – бійці сто двадцять восьмої бригади. Вони воювали у найгарячіших точках під Дебальцевим та станицею Луганською. Бійці приїхали додому лише на десять днів, а потім знову на передову. Зустрів героїв і наш журналіст Роман Сов'як.
Саме так зустрічали військових у Мукачеві. Люди не стримували емоцій, плакали від радості, що їхні сини, чоловіки та батьки нарешті повернулися додому.
Я на емоціях. Я не бачила сина вісім місяців, а чотири місяці він був в зоні, а то п'ятий місяць. Я була за сином в молитвах і все переживала за сина. Усе. Ми відчували всі, як там у них бої йшли. Мами все відчувають, не сплять так, як і діти. Я настільки на емоціях, я настільки радію, дякую Богу, що мій син повернувся живий додому. І, і то він у мене герой.
Майже кожного військовика зустрічали цілими родинами. До окремих приїхали навіть дідусі і бабусі. Хлопці зізнаються, через таку теплу і масову зустріч особливо схвильовані.
Меня встречала бабушка, жена, отец, дочка. Вся родня моя зустрічала. Вся бригада, весь город, все Мукачево, все Закарпаття.
Найбільше раділи поверненню діти закарпатських бійців. Ця війна змусила їх швидко подорослішати та змалку перейматися надто дорослими проблемами.
Я дуже рада бачити тата.
Ну, знаєте, ще рік назад ніхто не подозрівав, що даже ну, через рік ми будемо так тата чекати з війни. Ніхто не підозрівав.
Ну зараз ти ним гордишся?
сто двадцять восьма бригада вже стала відомою на всю Україну. Військові розповіли, що перехопили розмову сепаратистів, де йшлося про найнебезпечніших українських вояків. Саме бійців сто двадцять восьмої бригади вони бояться найбільше.
сто двадцять восьма бригада прославилася на всю Україну. сто двадцять восьму бригаду знає весь Донбас, а сепаратисти її бояться.
Наразі бійці сто двадцять восьмої бригади роз'їхались по домівках. Проте вдома вони будуть лише десять днів. І вже в середині грудня знову повертаються у зону АТО захищати єдність країни.
Півтори тисячі пожеж, які принесли збитків на десять мільйонів гривень. Таку цифру озвучила пожежно-рятувальна служба Закарпаття, підбиваючи підсумки роботи за рік, що минає. Зима ж для рятувальників – складний період. Додається роботи зі сніговими заметами та надзвичайними ситуаціями через низькі температури. Чи готові рятувальники до холодної пори, дізнавалась Анастасія Ножка.
Матеріально
Заради людського життя ми працюємо і живемо.
паливно-мастильними матеріалами і тот мінімум, який можна у нелегку ситуацію, нам, я рахую, що керівництво державної служби робить все для того, щоб службу була мінімум забезпечена.
Це не слова, а конкретні справи. Такими словами розпочав розмову з журналістами начальник управління державної служби. Мирослав Щербей підсумував, кожне загорання – це, як правило, нехтування елементарними правилами пожежної безпеки.
У тринадцятому році у нас було на пожежах травмовано двадцять чотири особи, то в цьому році тільки п'ятнадцять. А головне, що загиблих на пожежах у чотирнадцятому році стало сімнадцять, у дві тисячі тринадцятому році їх було тридцять дев'ять чоловік. В основному лихо приходить у будинки пенсіонерів, інвалідів, малозабезпечених. І як наслідок найбільша кількість пожеж реєструється в осінньо-зимовий період, коли люди починають інтенсивно використовувати прилади опалення та електрообогрівачі.
Цьогоріч закарпатські рятувальники врятували на пожежах сімдесят вісім людей та зберегли матеріальних цінностей на суму майже п'ятдесят мільйонів гривень. Взимку, як правило, кількість надзвичайних ситуацій збільшується.
Попереду нас зимовий період додаткового клопоту рятувальникам додають любителі гірського екстриму, можливі снігові замети, хуртовини, пониження температур повітря до критичних відміток, а також ожеледиця на дорогах, що на закарпатських перевалах може стати для водіїв вантажівок нездоланною перешкодою.
Важка техніка до зимового періоду готова. Основна її кількість знаходиться в Ужгороді та Ужгородському районі, а ще на перевалах, де найчастіше доводиться рятувати водіїв та їх авто.
Ми всі машини підготовлені, закуплена нова резина на всю техніку, машини всі утеплені, машини готові, відремонтовані до залучення до надзвичайних ситуацій природного характеру.
Найчастіше рятувальники використовують техніку на колісах, зокрема аварійно-рятувальний автомобіль «Штеєр», який подарували австрійські благодійники. В авто вмонтовано двадцятикіловатну електростанцію, потужності якої достатньо для забезпечення електроенергією триповерхового будинку.
Різноманітним обладнанням, лебідкою для доставання автомобілів, пневмогідроінструментом, різноманітними пилами для порізки дерев. Також є драбина, яка за допомогою якої можна дістатися в третій поверх.
Крім цього, рятувальники закликають туристів, які взимку відпочиватимуть в горах, обов'язково реєструватись у їхніх пунктах, адже від цього іноді залежить людське життя.
Укрзалізниця бажає закарпатцям веселих зимових свят і подбає про те, щоби всяк охочий дістався до місця святкувань вчасно та з комфортом. Саме тому на період із двадцять п'ятого грудня по десяте січня, крім основних потягів, що сполучають Ужгород із Одесою, Харковом та Києвом, призначено додаткові потяги. Так само на час зимових свят діятиме послуга перевезення легкових транспортних засобів спеціальним вагоном-автовозом за умови, що на один рейс припадає не менше чотирьох таких замовлень. Що ж до вартості перевезень, то на різдвяні свята з першого по двадцяте січня ціна на квитки буде звичайною. У передноворічні ж дні з двадцять п'ятого по тридцяте грудня вона становитиме сто десять відсотків вартості квитка. А ось тридцять першого грудня подорож обійдеться лише в сімдесят відсотків від вартості квитка.
Крім основних поїздів, які на даний момент курсують, це три поїзда в напрямку Ужгород-Київ, один Ужгород-Одеса і вже з цього місяця, з першого числа, є поїзд Ужгород-Харків. Залізниця вже на даний момент, на даний момент є в продажу ще три додаткові поїзда. Це один на Київ, двісті сім двісті вісім Ужгород-Київ, дуже зручний поїзд для пасажирів, двісті сорок перший Одеса-Ужгород, тобто буде додатковий в напрямку Одеси. І крім цього, розглядається можливість, от, ну, думаю, що в ближайші дні буде ще два додаткові поїзда в напрямку Ужгород-Київ.
Перший тиждень грудня приніс закарпатцям сніг та холод. На дворі вже мінусова температура, а організм ще просить сонця. Що радять спеціалісти та як адаптуються до зими мешканці обласного центру? Далі у сюжеті.
У перехідний період спеціалісти радять особливо серйозно ставитись до свого здоров'я та здоров'я своїх рідних. Зазначають, бути здоровим – це мистецтво, і відточувати його потрібно впродовж усього життя. Звички, які людина отримує в сім'ї, і закладають основи здоров'я.
Іде зима. Вона у нас запитає, як ми себе підготували до зими. Чи ми влітку займалися своїм здоров'ям, чи ми загартовувалися, чи ми перебували достатню кількість на свіжому повітрі, чи ми достатньо рухалися, чи ми мали позитивні емоції, чи ми добре харчувалися, використали нашу е, природу, нашу закарпатську, наші ягоди, яфини, суниці, ожину. Це елементарні продукти, які нас мають бути насичені ними, має бути раціон всей, весь період, поки є е, ці ягоди.
Способи адаптації до холодного періоду вкрай різні.
Я дуже мерзну, чесно, мені вже нічого не допомагає, ні чай мені не допомагає, ні робота активна, нічого взагалі. У нас вдома камін ми собі построїли, все одно холодно.
Перш за все, це закаляння власного організму. Це холодний душ близько десяти-дванадцяти секунд.
Я взагалі не дуже люблю холод, тому я намагаюсь просто тепліше одягатися.
Я не мерзну.
Ну нічого, вон рукавиці купила на коляску.
Закаленно.
Тепло одягаюся і все. <laughs> Що ще? Вітаміни, чеснок, цибуля та й все.
Бігаю.
Сказать, как пенсионеры в этом нашем государстве, если это можно назвать адаптацией.
Спокійно. Бо я народилася взимку. <laughs> Я до того у нас з дитинства.
И люди, что нам, мы очень жару не любим, нам так прохладненько, хорошо.
І все одно, одежда є, вдома тепло. Любов має гріти.
Не питайте, бо дуже погано.
Серед головних елементів адаптації організму до зими є й харчування.
Перебирати їжу обов'язково треба вибирати, що ми їмо, тому що ми їмо те, що ми їмо, тим ми і є. Значить, вода має бути якісна, про це треба подбати. Харчі мають бути максимально натуральними, без хімічних, як кажуть, екопродукт. Це важливо, це не просто так говориться, тому що дійсно статистика підтверджує, там же, де є велика кількість консервантів, де використовуються різні хімічні барвники, всякі вспушителі, всякі добавки, безумовно, ці харчі є, ну, вони негативно впливають на наше здоров'я.
Відтак, перебування на свіжому повітрі, загартування організму та правильне харчування є запорукою здоров'я кожного.
У рамках підписаної двосторонньої угоди про співпрацю між ужгородськими лісівниками та крайовими письменниками навесні цього року в одному з ужгородських лісництв спільними зусиллями було висаджено алею довжиною в один кілометр. Її назвали на честь Тараса Шевченка з нагоди двохсотріччя від дня його народження. Наразі ж закарпатські літератори разом з лісівниками підготували дерева до зими.
Перед початком робіт невеликий інструктаж від директора Ужлісгоспу Івана Костіва. Письменники відзначають, за час, що минув від моменту висадки, саджанці підросли.
Тут є висаджені туї, ялівці, гінго дволопатеве, смерека, ялиця. І вони дуже добре прижилися, бо ці саджанці вирощені тут же у лісовому розсаднику, біля лісництва. Викопали, і через пару хвилин вони вже є на своєму місці, де, де значить, будуть рости. Прекрасна приживлювальність, і ґрунт ще був вологий. Через літо ми зробили за ними догляд, і тепер вони прекрасно виглядають.
Дивно бачити літераторів з молотками в руках. Та, певно, для кожного закарпатця ця справа знайома. І по всьому видно, учасники десанту задоволені і процесом роботи, і результатом попереднього візиту сюди. Цьогоріч тут відбуваються історичні події, адже дерева на багато років переживуть тих, хто садив їх. І це справді той слід на землі, який на додаток до своїх творів увіковічнить пам'ять про митців.
Хто його знає, пройдуть роки й десятиліття, і ті діти, що тепер учаться читати, писати, десь через певний час, через багато років вони стануть письменниками, і буде дуже приємно, якщо вони прийдуть сюди, ці дерева вже будуть великими, вони теж будуть дбати про те, щоб ця алея розросталася, і якщо цим самим вони будуть і нас добрим словом згадувати, то вже десь у майбутньому.
Тарасова алея у майбутньому має стати місцем зустрічей творчих людей зі своїми читачами. Навесні тут планують провести шевченківські читання. З прилеглих до цієї місцини курортних пансіонатів тут організовуватимуть екскурсії, тому ця територія має стати популярною і для місцевих жителів, і для гостей Ужгородщини.
Експозицію робіт американських фотографів «Радіємо життю, плекаємо надію» відкрили в Ужгороді. Виставка приурочена до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Тож на світлинах люди з особливими потребами. Увазі глядачів представлено двадцять робіт. Їх оглянули і наші кореспонденти.
Майже п'ятнадцять відсотків населення у всьому світі – це люди з обмеженими можливостями. Таку статистику наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. На підтримку людей з інвалідністю в Ужгороді відкрили фотовиставку «Радіємо життю, плекаємо надію», де представили роботи американських фотографів. Їх вже бачили в Америці. У фокусі об'єктиву буденне життя особливих людей. На світлинах робота, відпочинок та хобі людей з особливими потребами.
Основна мета – це показати, що люди з інвалідністю мають право і жити звичайним життям. Тобто принцип нормалізації життя, принцип інтеграції, інклюзії в суспільство, він е, реалізовується. Люди, не дивлячись на певні якісь обмеження, вони мають право і повинні бути повноцінними громадянами нашого суспільства. Тому що насправді дуже часто ми, суспільство, створюємо для них певні бар'єри і певні обмеження.
Виставка відбулась у рамках проекту «Тач» Асоціації міст-побратимів Ужгород-Корваліс. Метою заходу є допомогти людям з особливими потребами соціалізуватися.
Мені хочеться просто, щоб якось соціалізувати цих, тому що е, я бачу багато в Європі, ну, цих людей, які дійсно мають таку активну позицію. Е, якщо це дитина-інвалід або не така, як інші дитина, це не означає, що вона не може бути активною за свою якусь позицію, певні роботи виконувати. Тобто потрібна суспільству. І
Окрім світлин відомих американських фотографів, на мистецькому заході представили й роботи ужгородців.
Ми займалися, ми займалися в цьому центрі, щоб вишиванням, виготовлення свічок, виготовлення мил і таких і, і корзин.
Ужгородці ж можуть відвідати виставку до сімнадцятого грудня у провулку «Гірчичне зерно». Пізніше вона буде перенесена в Закарпатський музей архітектури і побуту.
Знайомство поза палітуркою. В Ужгороді триває акція, в рамках якої крайові письменники зустрічаються зі своїми читачами у невимушеній атмосфері книгарні. З першого по дев'ятнадцяте грудня книголюби матимуть змогу поспілкуватися з вісімнадцятьма авторами. Так за прилавком вже встигли побувати історик Роман Офіцинський, прозаїк Мирослав Дочинець, а тепер і літератор та науковець Михайло Рожко. Гість проекту розповів, що попри чималу конкуренцію, книга і сьогодні залишається для багатьох улюбленим та універсальним джерелом інтелектуального, духовного та естетичного розвитку. Сам автор зізнався, що ще в дитинстві закохався в читання, а згодом і в письменництво. Перші спроби, як це типово, були поетичними, та зрештою дійшли до читача лише прозаїчні твори Михайла Рожка. Наразі це дванадцять видань, як художніх, так і наукових, підрахував письменник та поділився творчими планами на найближче майбутнє.
Ну, зараз в, в друці у видавництві готова до видання, чекаємо фінансування, книжка, збірка оповідань не для жіночих вух, в які війшли і більш давні оповідання мої, і нові, які ще ніде не були опубліковані. Є окремі розділи: сучасні, міські оповідання про кохання, про сучасний світ. Взяв і ті про армію, взяв і містичні оповідання окремими розділами. Є там такий розділ медитативні оповідання, тобто лірико-філософські. Ну, але зараз я більше поринув у наукові дослідження. Я працюю над дослідженням сучасного англійського, американського і взагалі європейського роману з точки зору ініціації як ритуалу.
Зустрічі в рамках акції «Письменник за прилавком» відбуваються щодня о чотирнадцятій годині. У четвер гостем центральної книгарні Ужгорода стане письменник та історик Сергій Федака. В п'ятницю – літератор і публіцист Олександр Гаврош. шостого грудня в Ужгороді розпочинається масштабний паб-джаз-фест дві тисячі чотирнадцять. Цьогорічний фестиваль джазової музики розгорнеться на сцені обласної філармонії. Організовує захід, зокрема, Товариство музичної культури циган Закарпаття «Лаутарі». Вперше фестиваль було проведено у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році як всеукраїнський джазовий фестиваль. І вже наступного здобув статус міжнародного. Родзинкою цьогорічного фестивалю стане виступ зірки джазу світового рівня гітариста Марка Вітфілда зі Сполучених Штатів Америки. Під час фестивалю проводитиметься благодійний збір коштів для потреб військових у зоні АТО, зазначають організатори.
Під час фестивалю відбудеться благодійна акція «Збір коштів для наших військових в зоні АТО». Будуть допомагати нам волонтери. Вхід вільний та по запрошенням. На початку фестивалю ми, ми запросимо волонтера, яка все це скаже. І я думаю, ми, ми обговорили це, це питання і Дві представниці, тобто дві волонтерки будуть ходити по, з кошиками по, по залу і збиратися, збирати кошти.
На театральній площі в Ужгороді почали встановлювати ялинку. Сюди її привезли з території машинобудівного заводу, де вона росла близько шістдесяти років. Як повідомили в міськраді, до суботи ялинку прикрасять. І на вихідних на театральній вже ходитимуть перші миколайчики. До речі, в Ужгороді буде ще одна міська ялинка. Вона стоятиме біля винних підвалів «Совине гніздо» навпроти площі Поштової. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Відголоски природної стихії. Як закарпатські лісівники долають наслідки травневого вітровалу. Стратегія регіонального розвитку в Закарпатській області. Досягнення та перспективи розробки обговорили фахівці та представники громадських організацій. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.